Вітаю вас! Ми сьогодні рухаємося далі, і сьогодні ми будемо розмовляти про обіцянку-привід, яка може звучати так: колись, потім. Перед тим, як перейти до цієї обіцянки, обов'язково подивіться у мене на каналі перший тип токсичної обіцянки. Це буде дуже корисно. Обіцянка колись потім повільно отруює стосунки. Це розмиті обіцянки, які ми можемо просто кидати, аби дитина нас зараз не чіпала. Ми колись поїдемо саме в той аквапарк. Так, ми колись купимо ту собаку, але колись трішечки пізніше. Або ми поговоримо про це обов'язково, коли ти підростеш. І знов-таки, наші наміри з вами, вони здаються добрими, бо ми ж не хочемо зайвих обіцянок давати дитині, але в той же час ми ж не хочемо, щоб вона і засмутилась. Отже, якщо це буде пряма відмова, дитина засмутиться, то ми обираємо другий варіант – дати дитині надію. Або ми просто втомлені, наприклад, після роботи і не маємо сил на довгі пояснення, і тому ми також просимо дитину відкласти якусь розмову, якось на потім. По суті, для чого ви це робите? Ви просто уникаєте конфлікту тут і зараз, бо ви не хочете прямо і одразу сказати «ні». Але дитина, вона живе тут і зараз. І для неї оці ваші колись і потім – це, знаєте, таке справжнє катування. Її часові рамки, вони зовсім інші, вони не такі, як у вас. Отже, для неї пізніше може означати завтра, і вона починає чекати. І саме це очікування стає джерелом постійної тривоги. І дитина знову вас буде запитувати, ну що, ми вже їдемо, а коли настане це потім? Спочатку ми з вами, звісно, терпляче відповідаємо, але потім ми починаємо нервувати. Дитина отримує в цьому випадку подвійний удар. По-перше, її мрія не здійснюється, а по-друге, вона почувається ще нав'язливою зі своїми бажаннями, винною за них. Зараз я вам приведу простий приклад, від якого, я думаю, у вас будуть мурашки по шкірі просто. Уявіть, маленька дівчинка, вона хоче собаку. І ось вона просить своїх батьків про цю собаку. Батьки, будь ласка, купіть мені собаку, я дуже хочу. І що батьки відповідають? О, ти ще маленька, давай ми трішечки почекаємо, поки ти підростеш, і коли ти сама зможеш за цією собакою вже турбуватися, так? І ти будеш сама все робити, трішки підрости. Що це означає для батьків? Для батьків це спосіб відкласти проблему. Для дівчинки це контракт. Вона починає активно дорослішати. Сама одягатися, допомагати по дому, аби довести, що я вже готова. І кожен раз вона буде запитувати, ну що, я вже виросла? Мені вже можна собаку? А у відповідь вона буде чути ще ні. І її світ руйнується. Вона почне думати, що з нею щось не так. І наслідки таких обіцянок привидів, вони дуже руйнівні. Дитина вчиться не довіряти не лише вашим словам, а й власним бажанням. Вона засвоює, що мріяти марно, і її ініціатива згасає. У дорослому віці це може проявитися в пасивності, в невмінні ставити цілі, в постійному очікуванні, що хтось прийде і зробить щось за неї чи за нього. Адже ви самі навчили своїх дітей, що їх бажання можна відкласти назавжди. Ну а в наступному відео ми з вами поговоримо про обіцянку захист. Не пропустіть, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями. До зустрічі!